Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розкажу вам, як зробити пастку в дебюті при англійському початку. Англійський початок цікавий тим, що противник дуже рідко зустрічається з першим ходом пішака на це чотири. Та ми даємо можливість вийти ферзю по діагоналі та зробити шах королю з можливим нападом на якусь фігуру противника. Ми граємо за білих, і перший хід, звичайно, при англійському початку це два на це чотири. Чорні відповідають конем на еф шість. Білий кінь виходить на це три. Чорні пішаком ходять вперед на де п'ять. Ми видвигаємо свого пішака на де чотири. Чорний слон стає на еф п'ять. Ми ставимо ферзя на бе три, чим провоцируємо вивести чорного коня на це шість з нападом далі на пішака та на де чотири. Чорний кінь таки на це ведеться і ходить на поле це шість. Ми своїм пішаком забираємо пішака на де п'ять з нападом на коня. Чорні завжди попадають в цю пастку і беруть конем пішака на де чотири, напавши на ферзя. Та шах, можливістю поставити шах з вилкою на туру. Білі використовують свою пастку та ставлять ферзя на а чотири. Шах та виграють чорного коня. Якщо сподобалась дана комбінація та пастка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Вдалих всім шахових партій. До побачення!